У її руках завше гачок для в'язання, а стіл майорить різнобарв'ям тканин та стрічок. Галину Павлівну без сумнівів можна назвати обличчям головної пішохідної вулиці Луцька. На Лесі Українки її не зустрінеш, хіба якщо з неба ллє. Сьогодні ж вона тут, як завше, продає свої мотанки.
Травничка для того, щоб люди були здоровими. Вона робиться іменно тільки на траві. Це захисниці дому.
Це їх вдома треба ставити, так?
Так, ці вдома ставляться, захист для дому.
Ось цей ангел-охоронець лишився один. За лічені дні розкупили, пояснює пані Галина. Є у майстрині і такі янгулята. Цих, запевняє, не продає.
Я їх тут роздаю. Це як ідуть хлопці, багато сходять із госпіталів, о, то я такі ангелочки. Ми їх робимо і в Польщі робили, е, волонтери забирали іменно для армії.
Та найпопулярнішими є мотанки-захисниці. Днями, розказує луцька майстриня, вона передала десятки таких у Німеччину, в госпіталь, де лікують поранених захисників України.
Вчора забрали. Ну, але вони заказували, то я їх робила.
То до вас звертаються самі волонтери і замовляють на захист
Ну, просять, так.
Сила ляльки-мотанки є тоді, каже пані Галина, коли в неї вірити.
У чотирнадцятому році е, я подарувала зятю, він і своєму, по сестрі. То в нього е, була мотанка тут, тут, і він так пройшов. Коли він е, пішов з армії, то подарував другові. І каже, ми обидва живі. Щось таке, така, каже, впевненість є, що є захист.
Пані Галина певнить, її ляльки-мотанки – то не просто шматки тканини.
хлопцям.
Як я роблю захист, найперше молюся тричі «Отче наш», а потім починаю робити. І роблю завжди мотаночку на новий місяць. Мотаночка, вона вся скрутка йде, вона не має голки. Ні колю, колющих предметів навіть на столі немає.